дев'яте вересня двадцять третього року. Хусайне Келін Бармак. Старий узбекський сорт. Не вдається мені нагрузити. Тут ще нічого не різалось. От по гронкам покажу. От одна висюлячка маленька внизу в мішечку, друга. Всередині нема нічого. І з цієї сторони трішки пішло. Да, ягідка така непогана, цікава, гарна. Ну, рекомендують його на арку. Але, ну, я не знаю. Попробую, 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 попробую е, витягнути лозу, щоб е, було формування куща зміщеною зоною плодоношення. Тобто більше буде деревини, а плодоношення все буде на місці наступного куща. По тій причині підсадив молоденький кущик Хусайне Келін Бармак. От трошки горіла на сонці вона. От. Треба притіняти. Ну і взагалі, ну, подобається мені. Ну, попробуємо змістити ще формування куща, трошки друге зробити. Може, дійсно буде більше деревини і буде кращий урожай. А так поки що те, що маємо, але, ну, прощатися я з ним не хочу. Він мені подобається, хоча б для колекції, вважаю, він у мене має бути. Дякую за увагу. Слава Україні! Хусайне Келін Бармак.